Ти думаєш, що в тебе немає сили волі або ти слабка, але правда в тому, що твоя психіка грає в гру, в якій ти правил не знаєш. Всім привіт! Вітаю вас знову на своєму каналі про квантову психологію. Хто мене не знає, я Дарина, і сьогодні ти дізнаєшся про те, чому воля не працює так, як ти цього хочеш, чому ти здаєшся навіть тоді, коли ти дуже сильно стараєшся, і як насправді наша психіка і травми керують нашим життям. І що з цим робити? Почнемо ми з того, що в кожної людини є така ситуація, де вона щось намагалася зробити на силі волі, втратити вагу, заробити гроші, знайти нову роботу, знайти нові стосунки, змінити щось в своєму житті, якусь звичку. Але проходить деякий час, тиждень, два, місяць, і все повертається на круги своя. І потім у нас іде розчарування, і ми думаємо, боже, що з нами не так? Чому в мене не вистачає сили волі, чому я така недисциплінована? І ми зараз з вами це розкриємо. Значить, дивіться, у нашому житті, коли ми чогось хочемо досягти, є два шляхи, по якому ми можемо йти. Перший шлях – це шлях нашої травми, а другий шлях – це наша сила волі. І вони є як плюс і мінус. Давайте візьмемо до прикладу гроші. Гроші – це завжди тригерний приклад, я люблю брати гроші. А, уявимо, що у нас батьки були дуже бідними людьми, і ми виросли з такими програмами, що грошей немає, грошей недостатньо, для мене немає грошей, гроші заробляються дуже важкою працею і так далі, і так далі. І от у нас це сформувалося, тому що ми виросли в дефіциті. І ми потім виростаємо і на силі волі ми кажемо собі, що так, бідно жити я не буду, я буду заробляти гроші, я буду мати багато грошей, я буду мільйонером. І от у нас два шляхи. Перший шлях – це шлях травми. У нас є ця травма, у нас є програмки. А другий шлях – це наша мотивація і наша сила волі. І вони не стиковуються, вони протилежні. Ми можемо йти проти цієї травми і казати, що ні, я так жити не буду, і жити по силі волі. І зараз я вам розповім, як відрізняється травма і воля. Коли у нас формується травма, в цій травмі є енергія. Травма є енергетичним потенціалом. Потенціал – це невикористана енергія. І в цій травмі можуть бути, там не можуть, там є програми, висновки про себе, про світ, про те, яким цей світ являється і є. У нас є а, определенного роду поведінка і так далі, і так далі. Наша травма Вона потребує дуже великої кількості енергетичного ресурсу, психічного ресурсу. У нас є фізичний ресурс і психічний ресурс. І наша травма, вона автоматично бере, краде у нас психічну енергію, психічний ресурс, який міг би піти на заробляння грошей, на творення чогось, на насолоду чимось і так далі, і так далі. Тобто уявіть це як два резервуари. Травма – резервуар номер один. І він стягує, бере, краде постійно, без перестанку психічний ресурс наш. В той час, як наша воля, наша мотивація, наша дисципліна – це резервуар номер два. І він автоматично не наповнюється. Нам потрібно самостійно наповнювати його. І це робиться через амбіції, бажання, через те, що у нас є ресурс. Коли у нас є психічний ресурс, коли у нас є енергія, коли у нас є сили, коли у нас є розуміння, чому ми хочемо це, чому ми маємо так жити, ми вкладаємо сенси в цей резервуар номер два. Тобто ми вирішуємо йти проти нашої травми, ми вирішуємо йти проти нашої психіки. Тому що психіка каже, ми маємо жити ось так, ось так це має бути. А ми кажемо, ні, я буду йти проти тебе, і ми вкладаємо в резервуар номер два наш ресурс, нашу енергію, наші бажання і йдемо проти нашої психіки. І це працює лише тоді, коли у нас є ресурс. Тоді, коли ресурсу в нас немає, ми, як, знаєте, скидаємося до, типу, звичних налаштувань, да? І ми починаємо жити із травми, ми починаємо проживати наш шлях із травми, тому що це те, як записано в глибині нашій. Кожна людина, яка а, знижується в рівні енергії ресурсу, вона автоматично починає жити так, як написано в програмах по роду в Д Н К. Заробляти гроші таким чином, як записано. Зустрічати таких чоловіків, як записано, як зустрічають жінки в роду. Тобто не так, як я хочу, а так, як записано, так, як уже це є, так, як написано в цій програмі і травмі. Ви це ще можете уявити, як наша травма Знаєте, є такі пожари, які під землею, і вони постійно горять, вони не потухають. В Бразилії десь таке було, я читала щось. І в... їм не потрібно ніяке паливо, топливо, вони горять самі по собі. Вони самовоспламеняючіся, і ти їх потушити не можеш. Хоч би скільки води ти туди не лив, ти не можеш їх потушити. Це травма. Вона є. Ти не можеш її зупинити, ти не можеш перестати давати їй цей ресурс, вона це робить автоматично. А наша воля – це як вогонь, костьор, який ми самі з вами створили, принесли, нарубали дрів, запалили, і нам потрібно кидати туди дровішок. Тому що як тільки ми перестаємо кидати дровішок, наша травма починає нас вести. Ну і давайте продовжимо ми із цим прикладом про гроші, так, що батьки були бідні, ти захотів, так, я буду проти цієї травми йти, я буду йти проти е, сценарію, і я буду заробляти гроші. І таке може бути, що людина на своїй волі проти травми, проти психіки досягає успіху. Є таке і дуже часто, і якщо людина має сильну психіку, по їй так передалося, знаєте, в деяких людей є просто сильна психіка, в деяких людей не така сильна. І деякі люди можуть вивести, йти проти травми. Але це потребує дуже високого рівня напруги. Тому що коли ми йдемо проти травми, ось, це, ось ця людина, скажімо, цей чоловік, він йде проти травми, що, ну, бути бідним. І він заробляє гроші, він стає мільйонером. А страх втрати грошей, страх неуспішності, страх, що гроші закінчаться, що він провалиться, він нікуди не зникає. Він є і він з ним постійно живе. І він на силі волі досягає, іде, заробляє гроші, будує бізнес. І це потребує великої, величезної кількості напруги. Тобто психіка не може розслабитися, тому що нам потрібно постійно докладати, постійно докладати. І це фізично може бути теж дуже істощаюче, тому що енергія, вона знаходиться в нас в тілі. І тоді можуть бути там хвороби починатися, по психосоматиці починатися, да? І потім людина може десь там в сорок-п'ятдесят років це втратити. Тому що вона йшла на силі волі проти психіки з дуже великим рівнем напруги. Коли ми старішаємо в там, сорок-п'ятдесят, в залежності від кожної людини, Наша психіка, вона вже не така гнучка. І рівень енергії у нас зменшується, не говорячи про те, що у нас вже починається, типу, ну, у нас не так багато енергії. Фізіологічно і гормонально тіло змінюється. І тіло не може уже більше витримувати такий рівень напруги, як ця людина, як цей чоловік витримував двадцять років і їбашив, заробляв гроші. І потім він може це втратити, збанкрутуватися. Такі жінки в сорок років починають розводитися, тому що вже психіка, вона, типу, людина витримувала якийсь рівень фізичної і психічної напруги, а потім все, не може людина більше так жити. І тоді оце все, до чого ми йшли, до чого ми там дуже довго прямували, куди ми вкладалися, воно просто, як карточний домик, падає. Чому? Тому що це було на силі волі, тому що це було на сенсах, на ресурсі, який ми вкладали туди. А ресурс зменшився в сорок-п'ятдесят років. І наші настройки, вони вернулись до заводських настроєк, і автоматично ми починаємо жити із тих програм і тієї травми, яка у нас є. Тобто уявіть це як реально дві полярності, які живуть в нашій голові. Одна каже тобі, да, і людина, от, яка заробляє ці гроші, да, вона живе із страхом, напругою, тривогою, і це все її супроводжує, і це напруга. І ця частина живе в цій половині голови. А та, яка каже, що типу так, ми будемо насолоджуватись, робити, заробляти, не будемо бідними, живе в цій частині. І частина перемагає та, яка є більш енергетично насиченою. От ресурс ось тут, в нашій другій, як називається, резервуарові, в нашому другому контейнері, він перемагав, тому що ми туди вкладали енергію, і він був сильніший енергетично, потенціал був сильніший, ніж в першому. Як тільки енергія звідси пішла, тут стало більше енергії. А психіка і мозок, вони йдуть за тим, де є більше енергії. Люди завжди йдуть туди, де є енергія. Люди завжди йдуть туди, де є більше і сильніший потік енергії. Так от, є люди, які можуть витримати ось цей великий рівень напруги, який супроводжується з тим, що ми вирішили йти по силі волі. А є люди, в яких психіка не може витримати цієї напруги, ось цього такого спотикання цих двох частин, І людина не може ні назад, ні вперед, і не може здвинутися і нічого буквально з цим зробити. І вона ніби хоче, що там, да, досягти чогось, почати щось, бути якоюсь, а вона не може. І це велика фрустрація, це теж великий рівень напруги. Але в цьому рівні напруги немає кроків уперед, тому що психіці це дуже небезпечно і немає такого рівня енергії і ресурсу. Міні-перерва. І я впевнена, що в кожної людини був такий момент, де ми хотіли чогось, почали щось робити на силі волі, і потім у нас сенси зменшились, ресурсність зменшилась, ми повернулись до заводських настроїв, і такі сидимо, думаємо, блядь, ну, я, навірно, якийсь безхребетний, мені, навірно, це не суждено, мені, напевно, це не потрібно, Бог проти мене, і, коротше, ще якась така фігня. І насправді це дуже легко виправити. А тепер питання. А якби цієї травми не було, як би ми тоді могли досягти цієї цілі? А я вам скажу дуже легко. От уявимо, що є точка А, та? Наше бажання, те, чого ми хочемо досягти. І на цьому шляху у нас зараз є якась травма. І для того, щоб не було ось цього биття об себе, не було ось цих двох частин, які мають постійно битися, постійно бути в напрузі, ми маємо легкий шлях, просто такий, і ми в точці Б. Було б круто, да? Цього можна досягти. А, попрацювавши з цією травмою. Тому що якщо цієї травми немає, у нас немає того, що краде нашу енергію і наш ресурс. І от пропрацювавши цю травму, у нас уже немає сили, яка тягне нас на низ, яка тягне нас в противоположне до того, що ми хочемо. І тепер нам дійти до нашої точки А, до нашого бажання, нам треба вдвічі менше зусиль. Тому що мозкові і психіці це коштує. Уявіть, що енергія, ресурс – це гроші. І щоб дійти до цієї точки, ми маємо заплатити. І коли в нас цієї травми немає, нам треба заплатити менше. Тому що вона більше у нас ці гроші не краде. Тому що вона ці гроші у нас вже не забирає. І у нас є більше ресурсу, більше грошей вкластися в цю точку А із меншою кількістю а, зусиль. Тому, що є найважливішим? Найважливішим є розуміння себе і своїх точок, які нас зупиняють, своїх травм, своїх травматичних досвідів, своїх програм. Тому що як тільки людина це реєструє в своїй коробочці, З цим можна щось зробити. Як тільки ви реєструєте, що це за відчуття, що це за монстр, за який за мною біжить, що це за страх, який за мною біжить, від якого я біжу, ми можемо на це подивитися. Як тільки ви це уже оголошуєте, уже можете произнести, що це являється, що це за фонове відчуття, яке за вами постійно ходить, з яким ви постійно ходите, це вже п'ятдесят відсотків роботи. Тому що, як я казала в останньому відео, до речі, подивіться тут, я там говорила про травми. А трав... з травмами а, працювати можна і працювати треба. Чим менше у нас є травм, чим більше ми з цим працюємо, чим більше ми звільняємося від цього, від переконань, від того, що нас зупиняє, від того, що нам щось не можна, від страхів, від е, програмочок, да? Тим кращим є наше життя, тим вище ми можемо дійти, тим кращим ми можемо зробити наше життя і його якість. Тому що у нас немає цих а, вогнів, які у нас забирають цю енергію. Я сподіваюся, що це було зрозуміло. Давайте я вам підведу підсумок і покажу вам свою капібару. Капібара, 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 капібара. Підсумок. У нас насправді може бути дуже сильна сила волі, але через те, що наша травма є сильнішою, ми не можемо витратити скільки ресурсу, енергії і сил, щоб поповнювати наш резервуар номер два із нашою силою волі. Тому що перемагає те, що є емоційно сильнішим, що має більше енергії. І от на шляху до нашої цілі, до нашого бажання у нас є травма і у нас є сила волі. Що є сильнішим, те й перемагає. І ми можемо докладати в наш резервуар сили волі ресурси, сенси, енергію, бажання, амбіції і ціле життя прожити так. Але із ціною великої напруги, із ціною страхів, які будуть йти за твоєю спиною, тривоги, переживань. І потім ти не зможеш десь в сорок-п'ятдесят років, тому що тіло вже змінюється, нервова система змінюється, психіка змінюється, гормональний фон змінюється. І ти не зможеш вже витримувати такий рівень напруги, який ти витримувала раніше. І це може просто згоріти, впасти, ти можеш це втратити, те, що ти так довго будувала, працювала. І як тільки в тебе зменшиться ресурс, енергія, Ти повернешся до своїх заводських настройок, тобто будеш жити із цієї травми, програм, родових сценаріїв, із того, що в тебе вже закладено. Тому що наша травма автоматично висасує нашу енергію, в той час як сила волі потребує нашого вкладання постійно, постійно і постійно. Як дровішка нам потрібно кожен день, кожен раз вкладати туди мотивацію, ресурс, бажання, амбіції, щоб, щоб воно не потухло. Як тільки воно тухне, травма починає свою роботу. Дуже довгий час людина може жити на силі волі, але до періоду сорок-п'ятдесят років. Після того уже ні, тому що ми не можемо витримати такий рівень напруги. Боже, що я повторяю? Бляха, три рази все повторила, не пойму. <laughs> Щось я все по три рази повторила, вибачаюсь. <laughs> І от, щоб досягти нашої цілі без ось цього тертя, плюса і мінус, травми, сили волі і цієї внутрішньої постійної боротьби і напруги, нам потрібно розуміти і знати свої травми, свої точки, де ми зупиняємося, і з ними працювати. Тому що а, ми можемо в це вкладатися, але травму це ніяк не звільняє, і вона там залишається. Єдиний спосіб змінити це – це пропрацювати цю травму. До речі, хто ще на мене не підписаний, підписуйтеся. Мої відео будуть виходити по вівторках і п'ятницях. І я записую дуже класні медитації, тому якщо ви ще не відчували моїх медитацій, пожалуйста, тут моя улюблена. І насправді ця тема дуже класна, тому що, скажу вам свій приклад, в мене було ер пе пе, булімія невроза, і я на силі волі зупинилася і ніби виздоровіла. Але як тільки це в мене зупинилось, да, ця мотивація, сила волі, воно типу почало приходити назад і почались рецидиви. І як тільки я пропрацювала саме травму, що це заповнюю, чим це я заповнюю себе, які там емоції і так далі, я заповнюю їжею, подивилася в цю травму і так далі. Жодного разу після того в мене не було рецидиву, в мене не було повторення, в мене не було повернення. Тому, будь ласка, знайте свої травми, знайте свої точки, і я впевнена, що у вас все вийде. І, до речі, якщо вам сьогодні ніхто не казав, які ви красиві, які ви прекрасні, які ви мрійливі феєчки, чудові, загадкові, які ви неймовірно розумні і привабливі, і звабливі, то я вам кажу, ви такими є.
Треба себе хвалити, треба себе любити. Тому я сподіваюся, що з цього відео ви візьмете для себе щось, якісь інсайтики, якісь класні ідеї. Можете написати мені ваші питаннячка, які є в коментарях, або пропозиції. І я буду вам казати до наступного відео.